Молодці. Отак, браво, Доріс, молодець. Супер. І команда стоп. Хто тільки вчиться, команда стоп. Молодці. Хазяєва вправо, вліво, вправо, вліво ходять. І команда на мене. Собака лежить і дивиться на вас. На мене, увага, на мене. На мене, молодці, на мене. Місто, на мене. Володя, спускайтесь. Не поспішайте, ще ближче до носа і вниз. О, а що? Боже, вони вже розмочують наш хліб. Чи сир? Ну, щось вони там вже нам роблять. Молодці. Ми працюємо з їжею. Бачите, їжа лежить, собакам не можна, вони підходять, відходять. Браво, молодці! Команда сидіти. Ух ти, страшно же! Я не встигла це зняти. Но летів він нормально. Почти. Сыр, сыр. Не успел, вы посмотрите, вы видели? Подумал и не взял.
Было весело.
Да, но было прикольно. Молодці, браво. Чекай.
Потому что нужно лежать, понимаешь?
И держать свой пледик, да? Молодці, супер. В нас зараз команда поруч. Ми йдемо до бровки, команда дорога стій. Ні. Отак. Браво, на мене, да. Молодець. Тільки зарання трошечки. Бачите, вона перезбудилася. Оце називається пищова агресія, яка переходить в зооагресію. Тобто за їжу. В той раз вона почала одразу просто так, а зараз це за їжу. Тобто воно виходить, собаки це є і цим не пропрацювали. Молодець. Команда на мене. Молодець, Володь, і вниз спускайте, щоб вона на вас відволіклась. Молодці, ми зараз йдемо до бровки, біля бровки, ну там, де починається тротуар. Команда дорога стій, назад і повертаєтесь на місце. Пішли, команда, пішли, поруч. Поруч, пішли. Пішли. Щас я підійду. Я вам зараз просто поясню, що відбувається. Це пищова агресія.
Ні, а там просто м'ячик я відкотила.
Тож, Їй все одно м'ячик, їжа. Її це бентежить дуже сильно. І вона не знає, як з цим бути. Дорога стій! І назад. Зараз ми йдемо до дороги. Дорога стій. Ми до дороги йдемо або поруч, або просто пішли. Так як вона ще поруч гарно не ходить. І назад, на місце. Пішли назад. І добігаємо на місце. Так само. Тому її трошки зарання отак через пальчик. Молодець. Пішли. Молодці. Повертаємось, молодці. Місце.